Так і всім привіт, це нове відео на YouTube канал. Сьогодні вам буду відповідати на ваші питання, то що ви писали. Поїхали! Так і перше питання. Ти в Німеччині вчишся чи що ти робиш? Я ходжу в школу, їм і займаюся спортом. І знімаю нове відео. Друге питання. Яка твоя улюблена їжа? Моя улюблена їжа — це є гречка і рис. І третє питання. З скількох років ти почав займатися спортом? Я почав займатися спортом з 14 років. Питання номер 4. 4, так. Автомобіль мрії. Моя автомобіль мрії, що я хочу купити, я її може куплю, це є Lamborghini Huracan. Так і п'яте питання. Звідки ти? Я з Івано-Франківська, Косівський район, село Хімчин. Шосте питання. Скільки тобі років? Мені 15 років. Так і шосте питання. Скільки років ти хочеш взяти шлюб? Я по поводу женитися, я це не думаю, я не хочу женитися, я хочу бути один, хочу ходити в спортзал, розвиватися, знімати YouTube, TikTok, вести Instagram. Я хочу розвиватися в цій сфері. Сьоме питання. Хто твій найкращий друг? Мій найкращий друг — це є Ваня і Єгор. Так і дев'яте питання. Яке твоє улюблене хобі? Моє хобі — це займатися спортом, качатися. 10-те питання. Який в тебе телефон? В мене iPhone 13 Pro Max. Так і 11-те питання. Твоя улюблена частина твого тіла. Моя улюблена частина мого тіла — це є біцепси. Хочу великі біцепси мати. Так і 12-те питання. Чи є у тебе друге ім'я? Другого ім'я у мене немає. 13-те питання. Хто твої найкращі подруги? Мої найкращі подруги, слухайте уважно. Це є Штангеліна, Гантеліна і все. Всім гарно дякую за перегляд цього відеоролика. Я вам розказав, дав відповіді на ваші всі питання. Кому було це відео цікаве, корисне, гарне, можете ставити лайк, підписуватися. І всім до зустрічі! І друге відео буде, як набрати м'язову масу. Я здіймав першу частину, буду здіймати друге. Ще раз всім па-па!